Вона вижила в космосі без скафандра. Найвитриваліше створіння на планеті не тарган або щур. Це тихохідка, істота менша за 1 міліметр. Коли умови стають смертельними, тихохідка стискається і переходить в стан криптобіозу. Вона втрачає 97% води, її життя буквально ставиться на паузу. У цьому стані вона витримує тиск більший, ніж у Маріанській западині, вакуум, космічну радіацію та температуру від -272 до +150 градусів. Вчені знаходили тих, хто пролежав у криптобіозі понад 30 років, полили водою, і вони прокинулися. Це як поставити своє життя на паузу на десятки років і потім натиснути «продовжити». Хочеш більше шокуючих фактів про неймовірних створінь? Підписуйся на канал «Цікава планета».